У Кривому Розі відбувся форум учнівського самоврядування «Створюємо себе, обираємо орієнтири». На подію завітало близько ста школярів з усіх районів міста. На форумі молодь мала можливість обмінятися досвідом, згенерувати нові ідеї та спланувати майбутні проєкти. Частина учасників, а саме випускники міської асоціації дитячих об'єднань МАДО, отримали сертифікати про завершення курсу з лідерства та командної роботи.
Спочатку у нас був саміт на початку року, і ми приймали рішення, що ми будемо творити в цьому навчальному році, що будемо творити для молоді нашого міста, розвивати всякі тренінги, заходи інтерактивності. І сьогодні, саме сьогодні, ми зібралися всім містом, всіма районами, делегаціями, щоб підвести підсумки цього року нашого проекту.
Форум проходив у форматі живого спілкування, майстер-класів та дискусій. Кожен мав змогу проявити себе. Учасники працювали в тематичних студіях за підтримки ЮНІСЕФ та Globa двадцять два. А перезавантажитись можна було під час проходження психологічного тренінгу «Острів можливостей». Підведення підсумків відбулось у форматі відкритого мікрофону. Кожен учасник мав змогу розповісти свої думки та запропонувати нові ідеї.
Під час форуму будуть працювати панелі, де учні зможуть обговорити, що зроблено, намітити плани на майбутню роботу. А також будемо обговорювати офлайн проти онлайну, тобто висловлювати свої думки, а що ж краще зараз навчатися, якою формою. Дуже приємно, що учнівський молодіжний рух підтримує керівництво нашого міста. І завжди наші учні, наші молоді, активні, креативні знаходяться в центрі уваги.
Форум став логічним завершенням масштабного проєкту «Створюємо себе, створюємо Україну». Упродовж навчального року було проведено п'ятсот заходів, до яких долучилися майже тридцять тисяч учнів. Все проходило у формі квестів, конкурсів, лідерських шкіл, освітніх марафонів та флешмобів. Активну молодь підтримує цілий ряд організацій – молодіжний центр, клуби фінансової грамотності, апшифт, освітні діджитал-центри та творчі лабораторії. За цей час кожен учасник втілив свої ідеї в життя.
Учнівське молодіжне лідерство – це дуже важливо. І я, мені дуже приємно бути на форумі молодих лідерів. У нас МАДО в нашому місті має вже двадцятирічну історію роботи, дуже ефективної роботи. І з МАДО вийшло дуже багато успішних людей. І успішних підприємців, і керівників промислових підприємств, і хто працює в органах державної влади.
Міська асоціація дитячих об'єднань МАДО працює вже понад двадцять років. Тут діти навчаються відповідальності, ініціативності та роботі в команді. З кожним роком можливостей для цього стає ще більше. Програма МАДО охоплює всі школи та всіх бажаючих учнів, і кожен має змогу навчатися та рухатися вперед. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.